Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Севастополь провів у парламент мільярдера російського походження. Маршрутка повна пасажирів влетіла в тролейбус у Запоріжжі. Єгиптян закликають до повстання. У парламенті на одного мільярдера стало більше. Сьогодні вранці оголосили результати виборів у Севастополі. Нагадаю, там обирали нардепа по мажоритарному двісті двадцять четвертому округу. Несподіванок не відбулося. Переміг мільярдер російського походження Вадим Новинський. Навіщо йому крісло в парламенті, розбиралися мої колеги.
Перший день після перемоги і вже широкі жести. Мільярдер Вадим Новинський дарує заступнику міністра внутрішніх справ України Сергієві Лекарю військовий ретроавтомобіль, бо в того день народження і іменинник – фанат історичних реконструкцій. Олігарх переміг на окрузі, набравши майже п'ятдесят чотири відсотки голосів виборців. На другому місці представник комуністів Василь Пархоменко. Вони були фаворитами під час передвиборних перегонів. Опоненти, самовисуванець Василь Зеленчук і Дмитро Білоцерковець, набрали менш ніж десять відсотків. Рекламу олігархові під час травневих свят забезпечував сам президент. Він доручив бізнесмену вирішити питання з будівництвом нового стадіону. Торік навесні Віктор Янукович своїм наказом надав росіянину Новинському громадянство України за визначні заслуги перед державою. А кандидат перед виборами пообіцяв, якщо стане депутатом, приєднається до регіоналів. Після перемоги Вадим Новинський з пресою ще не спілкувався. Представники від громадських організацій, які спостерігали за прозорістю виборів, відзначили, вони відбулися з порушеннями.
Фіксовано факт вкидання двох бюлетенів членом виборчої комісії, що є однозначним порушенням. Згідно закону, один виборець отримує один бюлетень і має один голос. Також у нас зафіксовано факт, коли накручувалась явка. В Германії повідомлялось про те, що станом на десяту годину проголосувало більше чотирьохсот виборців, що є неправдою. Члени виборчої комісії здійснили перерахунок по спискам виборців і виявилось, що їх все ж таки трошки більше ста, а не чотириста.
Вибори в Севастополі вирізнялися низькою відвідуваністю. Прийшло менш ніж чверть городян, що мають право голосу. Апатія і байдужість до того, що відбувається, так виборці характеризували своє ставлення до процесу.
Я уже ничего не верю. Уже прошло двадцать лет, да? Уже болячек я нажил, успел нажить, да? А жизнь продолжает падать.
Переможець Вадим Новинський на другому місці в рейтингу двохсот найбагатших людей України. Основний капітал йому принесли металургійна галузь і вигідне придбання гірнично-збагачувальних комбінатів. Великі бізнес-інтереси він має саме в Севастополі, каже політтехнолог Тарас Березовець.
Зокрема, колишнє Балаклавське рудоуправління, яке йому належить, потребує певного юридичного захисту. Новинський, припускає політтехнолог, не впевнений у перемозі Януковича на наступних президентських виборах і хоче застрахувати свій бізнес завдяки депутатській недоторканності. А в парламенті йому визначена неформальна роль куратора групи Ахметова.
Вадим Новинський зараз стане фактично формальним куратором. Він йде на посаду е- тіньового менеджера, от, скажімо так, людина, яка буде розпоряджатися і багато в чому визначати конструкцію, да, роботи оцієї групи Ріната Ахметова в парламенті. Тому що самому Ахметову зробити це складно. І йому потрібен був, була людина з менеджерськими якостями, якій він міг повністю довіряти.
Стати володарем депутатського мандату Новинський зможе лише восени, коли складе присягу народного обранця на початку нової парламентської сесії. Ельвіна Сейтбулаєва, Ділявер Закір'яєв, Марія Черняхівська, Євген Кияшко, ТВі.
На Донеччині поховали загиблого депутата Костянтинівської райради Олександра Аксьонова. Він помер у суботу внаслідок важких травм, завданих шістьма чоловіками. Депутат-регіонал і власник агрофірми втрутився у конфлікт між водієм трактора і пасажирами іномарки. Тракторист нібито випадково перегородив шлях дорогому авто. У міліції не пов'язують загибель Олександра Аксьонова з політичною діяльністю і наполягають, причиною смерті став побутовий конфлікт. Зараз у лікарні брат і племінник загиблого. Вони під час бійки намагалися захистити родича. За словами правоохоронців, одного з шістьох нападників уже затримали, але свідчень він не дає. Односельці загиблого депутата припускають, побиття могло бути помстою за давній конфлікт. дві тисячі четвертого Аксьонов пережив замах, і зловмисники, яких тоді засудили, вже могли вийти із в'язниці. Перед смертю депутат сказав, що упізнав в одному з нападників людину, яка сиділа тоді в залі суду.
Совершение данного преступления э, на бытовой почве, ну, из хулиганских побуждений. То есть это первая и основная, которую мы рассматриваем. Но также следствие не отрицает тот факт и рассматривает э, еще дополнительные версии. Это э, что данное преступление было совершено э, в связи с его профессиональной деятельностью. Э, Вторая версия, что это преступление совершено э, в связи с его, э, скажем так, э, работой. Он э, занимается бизнесом, э, является э, м, хозяином предприятия.
До Вадима Тітушка долучили ще трьох. Шевченківський райсуд Києва об'єднав в одну справу провадження щодо інших трьох підозрюваних у побитті журналістів вісімнадцятого травня. Про це сьогодні повідомила постраждала журналістка Ольга Сніцарчук. Нагадаю, під час мітингу опозиції в Києві молодики побили медійників Ольгу Сніцарчук та Влада Соделя. За підозру у нападі затримали Вадима Тітушка, якого потім за рішенням суду випустили під заставу у майже двадцять три тисячі гривень. Пізніше у міліції повідомили про затримання ще трьох осіб – Сергія Приходька, Михайла Пшука та Андрія Ярошенка.
Ми безпосередньо заявляли клопотання про об'єднання матеріалів кримінального провадження, тому так, це буде на користь, враховуючи, що свідки в обох кримінальних провадженнях є ті самі, це безпосередньо, зокрема, журналісти, які були очевидцями подій. Крім того, фото, відео, матеріали, які підтверджують всі обставини подій вісімнадцятого травня, є одними і тими самими, то це буде сприятиме, скажімо так, пришвидшенню судового розгляду і підвищенню його ефективності.
Люди звернулися до президента, а він цього і не побачив. У Мукачевому вихідні замалювали фарбою всі білборди, що містили звернення до Віктора Януковича. У посланні до глави держави була вимога віддати громаді двадцять чотири мільйони гривень, необхідних на фінансування місцевого водоканалу. Також йшлося про зведення нового будинку культури, освітлення вулиць та облаштування дитячих майданчиків. Кошти заблоковані казначейством, повідомляє місцева громада. Звернення були розміщені в рамках всеукраїнської акції мирного вибивання коштів, до якої, окрім Мукачевого, долучилися Івано-Франківськ, Суми, Рівне та інші міста, повідомляє сайт Мукачеве точка нет. Сьогодні ж позафракційний народний депутат Віктор Балога на своїй сторінці у соцмережі повідомив, що власника компанії, яка розмістила білборди зі зверненням до президента, викликають в ес бе у. Хочуть знати, хто замовник цієї соціальної реклами. Українці вчаться в американців, як видобувати сланцевий газ. Вітчизняна делегація повернулася з Пенсильванії. Експерти наголошують, що Україна має великі запаси сланцю і посідає четверте місце в Європі за обсягами після Польщі, Франції та Норвегії. Тему продовжить Сергій Петренко.
Вже за сім-десять років, за оцінками консалтингових компаній, Україна перетвориться з імпортера в експортера блакитного палива, в тому числі за рахунок сланцевого газу. І хоча точних цифр, скільки в українській землі газоносного сланцю, ніхто не дає, держава планує збільшити видобуток газу вдвічі. Сланцевий газ – це так званий нетрадиційний газ, але його відмінність полягає лише в способі видобутку і ціні питання. Для традиційного необхідно знайти родовище і пробурити свердловину. Собівартість такого видобутку в Росії складає приблизно двадцять доларів за тисячу кубів. Видобуток сланцю значно витратніший, наголошують експерти, від ста до чотирьохсот доларів, а головне – складніший. Поклади знаходяться на великих глибинах до шести кілометрів. Аби до них дістатися, потрібно горизонтальне буріння і величезні обсяги води.
Одна скважина стоит плюс-минус пять миллионов долларов вместе с учетом э, гидроразрыва. Если мы говорим про куст э, шесть скважин, это, соответственно, тридцать миллионов долларов. Я, правда, не знаю, сколько здесь стоит э, разведка, потому что по разведке я так э, Да, да, я так понимаю, это же дополнительные средства.
Головними перевагами в освоєнні вітчизняних сланцевих газоносних площ фахівці називають близькість до ринків збуту та зменшення залежності від російських енергоносіїв.
Другий момент такий, це плюси, це дійсно позитивний сигнал інвестиційної привабливості України. Це важливий момент. Як би не затерто це звучало, але це факт, це дійсно так. Компанії звертають на це увагу і вони йдуть за лідерами світовими в державу, тобто в даному випадку в Україну.
Активно про розробку в Україні нетрадиційних газових родовищ заговорили на початку дві тисячі десятого. Окреслили дві великі газоносні площі сланців – це Юзівська, Донецька та Харківська області та Олеська, Львівщина та Івано-Франківщина. За результатами минулорічних конкурсів компанія Shell взялася освоювати схід країни, а американський «Шеврон» працюватиме на заході.
Коли великі компанії прийдуть сюди і будуть задавати стандарти якості, то е, є дві речі тут. Перша річ, мені здається, позитив в цьому полягає в тому, що вони зададуть нові стандарти якості для тих компаній, які сьогодні працюють на українському ринку. Друга річ, е, це якщо стандарти наших компаній не дойдуть до тих стандартів американських компаній, які планується сьогодні здійснювати, то дійсно ми можемо стати перед певними викликами.
Утім, працювати на газоносних територіях можливо лише з дозволу громади, яка наразі не квапиться проводити слухання і зустрічати заморських гостей. Все через серйозну шкоду довкіллю, про яку говорять деякі вчені. Видобування сланцю шляхом гідравлічного розриву пластів може призвести до забруднення хімікатами водоносних ґрунтів, вивільнення парникових газів з-під землі і збільшення числа землетрусів. Екологи не виключають, що в густонаселених промислових районах України це призведе до техногенної катастрофи.
Ми маємо інше геологічне середовище, яке в Донецькій і Харківській області вже зруйноване промисловою діяльністю. Техногенні розломи сягають до двох-трьох кілометрів. Тобто це та глибина, на якій почнеться горизонтальне буріння і вибухи гідророзриву. Загрожує забрудненням геологічного середовища і забрудненням підземних вод.
Низка країн Європи, на яких виявили великі поклади сланцю, не поспішають видобувати. Зокрема, Болгарія взагалі відмовилася від цієї ідеї. Франція і Чехія наклала п'ятирічний мораторій. Не поспішають румуни і прибалти. Уважно вивчають питання шведи та німці. Україні залишилося скористатися досвідом, отриманим від чужих помилок. Сергій Петренко, Олександр Ніколенко, ТВі.
Далі у випуску розкажемо про такі події. Неповнолітній син міліціонера скоїв криваву Д Т П на Київщині. Культура тверезого і цікавого відпочинку. У Києві відбулася ювілейна країна мрій. Шедеври малювати може кожен, навіть робот.
Криваве Д Т П у Київській області. Неповнолітній син одного із заступників начальника Бородянського райвідділу міліції збив жінку. Від травм постраждала, померла в лікарні. Далі розкаже Віталій Маргалик.
Саме на цій ділянці дороги в селі Пісківці Бородянського району неповнолітній хлопець збив сорокасемирічну жінку. За кермом авто був сімнадцятирічний син одного з заступників начальника Бородянського райвідділу міліції. Від отриманих травм жінка померла у лікарні. Усе сталося прямісінько на очах її чоловіка.
Чую шум, удар і свист. Я повертаю голову, і моя жінка десь метрів три з половиною в висоті летить сальто і падає головою об землю.
Д Т П сталося у недільне пообіддя. Міліція наразі не коментує подію. За справу вже взялася прокуратура Київської області. У відомстві відкрили кримінальне провадження і проводять досудове розслідування. Якщо провину юнака доведуть, йому загрожує від трьох до восьми років за ґратами.
На даний час е, проводяться першочергові слідчі дії, е, призначено ряд судових експертиз, за результатами яких буде прийнято відповідні рішення щодо е, повідомлення про підозру особі, обрання запобіжного заходу і е, подальше вирішення справи по суті.
Автомобільні аварії за участю високопосадовців, їхніх дітей чи родичів не рідкість для України. Для прикладу, кілька тижнів тому у резонансному Д Т П загинуло дві людини. Керував машиною співробітник С Б У. Кілька років тому у Сімферополі працівник міліції збив неповнолітнього пішохода. А в Харкові дочка депутата райради збила жінку. У більшості випадків винуватці аварій змогли уникнути кримінальної відповідальності. Віталій Маргалик, Ксенія Веркалець, Ігор Сулій, ТВі.
Одна жінка померла. Вона була пасажиркою маршрутки, яка сьогодні зіткнулася з тролейбусом на проспекті Леніна у Запоріжжі. Від зіткнення передня частина маршрутки деформувалася настільки, що рятувальникам довелося вирізати кузовну частину, аби витягти пасажирів. Загалом у Д Т П постраждали дев'ятнадцятеро людей, четверо перебувають у важкому стані. Одна з пасажирок померла під час операції в лікарні. Досудове розслідування за фактом Д Т П взяла під контроль прокуратура Запорізької області.
Поломка произошла, он устанавливал знак аварийной остановки. Вот. Ну, почему, по какой причине водитель маршрутки не успел вовремя остановить свое транспортное средство, сейчас будет выясняться, сейчас будут опрошены свидетели, очевидцы.
У лікарні залишаються троє українців, які в суботу постраждали в дорожній аварії в Угорщині. Як заявляють в українському М З С, їм надають усю необхідну допомогу. Водночас місцева поліція повідомляє, що взяла під варту одного з поранених, водія мікроавтобуса. сорокатрирічного чоловіка підозрюють у спричиненні аварії з фатальними наслідками через недбалість. За попередньою версією, водій заснув за кермом. Машина з'їхала в кювет, двоє українських громадян загинули на місці. Ще трьох з пораненнями терміново шпиталізували у місті Мішкольці. Пасажири поверталися в Україну через Будапешт із заробітків з італійського міста Бергамо.
Пугачовський бунт у Саратовській області. Виступи проти вихідців із Чечні вилились у заворушення. Спершу розгнівані городяни оточили міську адміністрацію, згодом перекрили федеральну трасу Волгоград-Самара. Сталися і сутички з поліцією, вимоги виселити з міста всіх вихідців з Чечні. Міжнаціональні протести тривають у місті другу добу. Поштовхом стала смерть молодого десантника. Він загинув у бійці під час дискотеки. Хлопці посварилися через дівчину. На похорон зібралося півміста, після чого натовп вирушив до міської адміністрації, голова якої викликав на допомогу ОМОН. Єгипетська революція дедалі більше занурюється у криваве протистояння. Розстріл сорока прибічників колишнього президента Мурсі фактично знищив шанси на відносно мирну зміну влади. Тепер брати-мусульмани закликають народ Єгипту до повстання. Обіцянки тимчасового президента провести розслідування трагедії не змогли вгамувати пристрасті.
Стрілянина почалася удосвіта біля армійських казарм. В них, як вважається, утримують відстороненого президента Мохаммеда Мурсі. Його прибічники заявляють, що мирно молилися поблизу будівлі, коли по них відкрили вогонь. В результаті лише за офіційними даними щонайменше сорок загиблих, серед них жінки і діти, і ще триста поранених. Як заявляють представники братів-мусульман, загиблих півсотні, а постраждалих більше ніж тисяча.
Зараз двадцять перше століття, і це їм так не минеться. Відбувся військовий переворот, і ми до останнього будемо боротися за повернення законної влади.
Військові мають іншу версію. За нею протестувальники з вечора перекрили усі підступи до казарм, а вдосвіта пішли на штурм, сподіваючись звільнити свого лідера. По них випустили сльозогінний газ, але не стріляли. Вогонь начебто відкрила група невідомих у цивільному, щоб скомпрометувати нову владу та армію. Також повідомляють про загиблих і поранених серед солдатів.
يضربوا علينا خرطوش، وحتى زمايلي كتير قوي اتضربوا نار جنبي، والدليل معايا هنا في المستشفى برضو.
Ми стояли на варті і повинні були гарантувати безпеку людей. Аж тут вони почали стріляти по нас, кидати каміння і коктейлі Молотова.
واحنا في تأمين بنحجز بينهم وبين بعضينا، فجأة لقيت واحد خبطني بالحديدة دي.
Багато моїх друзів тепер у лікарні.
Хто б не вчинив розстріл прибічників президента Мурсі, зроблено це було надзвичайно жорстко. У польовому шпиталі, який організували у каїрській мечеті Рабаа Аль-Адавія, десятки загиблих, усі від пострілів у голову.
До нас привозили і поранених, і убитих. Багато людей були у вкрай важкому стані, більше ніж сотня з вогнепальними пораненнями. До нас досі везуть постраждалих.
Тимчасовий президент Єгипту Адлі Мансур заявив, що вражений загибеллю людей і створює судову комісію, яка має з'ясувати обставини трагедії. Він закликав обидві ворогуючі сторони до стриманості. Напередодні протести дійшли і до курортів Хургади та Шарм-аль-Шейха. В обох містах відбулися мирні демонстрації як противників, так і прихильників поваленого президента Мохамеда Мурсі. Поліція про всяк випадок запровадила підвищені заходи безпеки. Юлія Куценко, ТВі.
Знання проти сили. В Афінах розгорнулися сутички між студентами і поліцією. В Афінському університеті молодь влаштувала страйк під час засідання вченої ради. Студенти вимагали повернути університету автономію і фінансування, а їм самим дотації і право на безкоштовну вищу освіту. Натомість отримали поліцію і сльозогінний газ. За словами очевидців, правоохоронці увірвалися на територію університету і почали затримувати всіх підряд. Під гарячу руку потрапили навіть туристи. Проти тих, хто чинив опір, застосували перцевий газ. Усього поліція заарештувала двадцятьох протестувальників. Давні українські традиції і єднання з сучасністю. Цими вихідними у Києві проходив ювілейний десятий етнічний фестиваль «Країна мрій». Там була і літературна сцена, і козацькі розваги, і живе переказування Кобзаря. З кожним роком свято набуває все яскравішого забарвлення. У цьому переконалася і моя колега Олена Опанасенко.
Коли на кожному пагорбі пісні і танці, а на дніпрових схилах атмосфера свободи і свята, ви потрапили до країни мрій. На ювілейному десятому етнофестивалі в Києві виступили понад триста п'ятдесят артистів із п'ятнадцяти країн світу. Для деяких мистецьких майданчиків перешкодою стала злива. Та найбільшими ентузіастами дивокраю виявились наймолодші мрійники.
Я відчуваю, що ця країна мрій просто огортає мене своїм теплом. І я відчуваю, що вона мені належить. Це моя країна мрій. Це моя країна мрій.
Унікальними знаннями з малечею поділилися науковці-етнографи. Дітей розважили іграми, котрі віднайшли під час історичних експедицій.
Писані в експедиціях. Це все з різних регіонів України. Тут різні дитячі гурти показували, це і Полісся, це і Чернігівщина, це і Полтавщина. Практично з усієї України показували ігри, якими гралися діти сто-двісті років тому. Тобто це справді українська традиційна дитяча культура.
Етнозабавки зацікавили майже пів тисячі дітлахів. Навіть іграшки, які робили українці у сиву давнину, привабили малечу більше, ніж сучасні технодива.
Хапали всі, питали, що як робити. Ми з самого ранку почали з того, що робили коників з сіна, от таких. Коли сіно скінчилося, ми робили за тим же принципом, але коників з, з таких з шпагату. Ну і ось на таких ляльок-мотанок вміють тепер робити діти.
Це класний, чудовий, драйвовий етнофестиваль, який не тільки відроджує нашу давню українську традицію, але й єднає її з сучасністю.
Несколько лет назад, когда я здесь был, для детей так много развлечений не было. И мастер-классы, и даже какие-то там призы, подарки.
Тим часом на восьми сценах виступали артисти з України, Білорусі, Вірменії, Південно-Африканської Республіки, Німеччини, Ізраїлю, Канади та з інших країн. Напередодні засновник фестивалю Олег Скрипка зізнався, організовувати мистецькі заходи йому стало легше завдяки співпраці з державними структурами. Та зірки свята підкреслили, найголовніше – розвивати в Україні культуру тверезого і цікавого відпочинку. Олена Опанасенко, Євген Кияшко, ТVi.
Машина із творчими здібностями. Художник сконструював робота, який малює шедеври. Чиказький медіахудожник Гарві Мун оригінально вийшов із творчої кризи. Він створив робота, який малює замість нього. Тепер Мун лише програмує свого металевого протеже і спостерігає, як той виводить чорнилами на папері. Робомитець створює картини із вражаючою детальністю. Часом система дає збій, і робот малює не те, що запланував його господар. Проте сам художник каже, що його робот живий і вносить власні корективи у витвір. Дивіться і читайте наші новини на сайті ТVi крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.